Дров'яний котел, вентилятор, який нагнітає в піддувало, який регулює, власне, горіння в котлі. Значить, при обертах вентилятора не піднімається заслонка, взагалі ніяк не реагує. Хоч скільки ти там гайок накручуй, хоч скручуй їх всі, заслонка взагалі не реагує. Відкручую ці болти з цього краю, з того краю відкручую шурупи і виймаю передню кришку. Ще тут два болтика треба розкрутити, оцю кришку зняти. Отут один болтик. Кришка знімається. Тут відкручується шурупик і отодвигається цей контактор, і тут ще один болтик. І потім винімається передня кришка. Почистив лопасті. Запускаю. Заслонка.
Ну все, работа.
Якщо не працює після цього, то треба перевірити, чи не забите.
Та я ж трубу почистив.
Значить, проход. Тут може бути забито. Відкрить піддувало, включити його.
Я трубу почистив.
Якщо
Я ж почистив оце, ну піддувало.
ну, з верхньої начать.
Я тільки вибрав.
Оце відкрить, провірить.
Ну, я понял, да.
Оце, оце. Коротше, по очереді. Може бути забитий самий проход. Ну або ж димарь.